Запис. Щоб, як то кажуть, е, на пам'ять нам це все залишилось.
Гаразд.
Все добре, запис пішов. Отож, знаєш, хочеш сказати, Юра, представся, але я тебе одразу, типу, таким чином представляю. Але все одно представся.
Добре, добре. Я Юра Чебан, сам з міста Львова. Е, проходиш, пройшов курси okten, чим дуже задоволений. Е, Проходив курс, е, здається, двічі. Ну, точно не з першого разу, я, я точно був на повторці. <laughs> Ось, до того, до ай- ну, з ай ті нічим не мав. Нічого спільного, в принципі. Тобто прийшов
А освіта в тебе, освіта в тебе яка була? В університеті там, можливо, проходив щось по програмуванню?
а, в коледжі, в коледжі, але не по програмуванню, то радіотехніка. В політехніці я вчився десь рік, але потім забрав документи. Тобто я там не довчився в політехніці.
Мгм. Іншими словами, такого, як то кажуть, підґрунтя по програмуванню не було або майже не було.
Так, можна так сказати.
Окей. Е, скажи мені, будь ласочка, чи важко було вчитись? От, як то кажуть, в загальному. Можливо, були якісь найтакі е, важкіші модулі, які, як то кажуть, по- найбільшу попоболь доставляли.
Угу.
Якщо можеш, поділись цим.
Звичайно, е, на початку, коли було H T M L, C S S, то як в тих мемчиках, де співають і все так круто, гарно, радужно, потім іде JavaScript. <laughs> Тебе життя до того не готувало.
Ну, е, скажи, тому всі марафони в різноманітних компаніях, вони тільки по H T M L, тому що H T M L це ж найлегше.
Ось. Та, та, це, це дуже просто. А JavaScript це більш важливо, звичайно, знати загально. Потім по модулю йде React, звичайно, який відрізняється сильно від е, чистого такого ванільного JavaScript. Ну, якщо вже говорити Angular, після React він зрозуміліший. Ну, якщо б навпаки, то було б гірше. <laughs>
Ну, як мінімум через TypeScript, скажи, та?
Ну, і не тільки. Але TypeScript теж. Коли вже ти пройшов і React, і Angular, і TypeScript, то бекенд після того всього вже легше йде, скажімо так.
Не здається настільки важким. Який з цих взагалі модулів для тебе здався найбільш важким, який, скажімо так, без якого б ти міг би сказати, що навчання було б не те, що не навчанням, а воно б забрало там якусь основу чи щось таке?
Так. Який з модулів. Ну, важкий був для мене.
А скажи, всі, всі були важкі, тут легко, нічого легкого, та, легких нема.
Легких, напевно, не було. Крім самих першого <laughs> цього H T M L. <laughs> Всі були досить важкі.
В кінці кінців, е, якби я от бачив в нашому з тобою чаті, ти знаходишся в декількох групах, ти сам сказав, що ти на повторці був.
Мгм.
Я тут бачу, ну мені принаймні здається, септембр двадцятого року, April двадцять двадцять першого, да, і септембр двадцять першого.
І двадцять першого,
Коротше, іншими словами, якби, виходить, ти а, був на повторці навіть е, декілька разів. Але я так відчуваю, що, напевно, останній раз ти вже її там сильно не проходив, тому що вже пішло, пішло, поїхали, і робота, і так далі. Але наскільки, наскільки тобі, як то кажуть, ця повторка зіграла? Ну, наскільки розумію, якби це повинно було бути добре, <laughs> все-таки, як то кажуть,
ну, дуже сильно, тому що, ну, перший раз, коли я навчався, то я ще працював е, кур'єром на Новій пошті. І коли я приходив вечором, просто включав лекцію, і на модулі, коли почався React, до React все було ще так, ну, нормально. Як почався React, я просто засинав на лекції, і вже домашки я просто їх не витягував. Тому я пішов.
сил, іншими словами, сил не вистачало.
Так, так. Тому я пішов на другу повторку, там, на жаль, потім м, захворіла мати, і я десь місяць вибився з навчання. Коли вернувся, то голова була як перший раз. Все вже призабулося, а от третій раз я вже вирішив, що вже все, що би не сталося. Я буду до кінця. І коли почалась війна, я почав навіть переживати, що якось повпливає на навчання, але воно продовжує.
Скажи мені, а, м, скажи мені, от перший раз повторка і м, перший, скажімо так, факап чи fail, як то правильно називають, коли він стався, на якому етапі?
М. М, Перший був, то десь була середина модуля React. Так.
Середина модуля React. Добре, а другий раз?
Так.
На якому?
А другий раз то вже після React.
Тобто, іншими словами, на етапі бекенду.
Е, ні, ні, піс- там щось було.
А, Angular. Там був Angular ще.
Та, а, та, Angular, та.
Ну і, коротше, третій раз, як то кажуть, щасливий.
Та, щасливий.
Все пішло добре.
Вже до кінця повністю.
Е, Скільки часу знадобилось, щоб після закінчення навчання знайти роботу?
М, Враховуючи ще е, фінальний проект, чи його не враховуючи?
Е, Давай ми фінальний вже не будемо враховувати, будемо вважати, що це вже не навчання. Хоча, ну, якби насправді це навчання, але будемо вважати, що, що ні.
Ну тоді м, тоді сім місяців, вроді би, виходить, якщо так взяти.
Але я пам'ятаю, або не пам'ятаю, правильно так сказати, я бачу, просто в нашому з тобою знову ж таки чаті, ти знаходишся в групі, котра у вас тоді називалась, е, якось так дивно, зараз секунду розблокую, а, const let дорівнює var, ви так вирішили, там, як то кажуть, щоб інтерпретатор з глузду з'їхав.
М, Та, та, та.
І ви там писали проєкт, чи допомогла ця штука, тобто оцей от, от сам по собі проєкт, чи дав він якісь знання, чи дав він якусь структуризацію?
Звісно, він дав дуже багато чого, е, насправді, тому що навіть е, коли прийшовши на роботу, виявилося, що деякі речі Е, ніхто не знає, а ти вже це проходив <laughs> на цьому пет-проєкті, скажімо так.
Коротше, іншими словами, ти стаєш самим скіловим зі, зі всіх, зі всіх новобранців, так?
Так, тим більше, коли ти собі таски понакидував з Google Аусом, якого не було, <laughs> ти так сам вирішив собі. То, в принципі, так.
Багато довелось резюме перед цим відправити, багато довелось сходити на співбесіди.
Е, ні, я на співбесіді був лише двічі. І з другого разу вже... Тобто більшість раз, коли я кидав сі вішку, мені просто не відписував. А кидав я їх дуже багато.
Скільки плюс-мінус довелось кинути разів? Ну так, це сотня, це, це двічі, це тридцять.
Ну, десь... Ну, десь тридцять.
Десь тридцять. А в якій компанії ти зараз працюєш?
Appexoft.
О, там дуже багато наших.
Дуже. Я, напевно, людей п'ятнадцять можу перерахувати, таке враження.
Прям дуже.
Там кого не спитаю.
Так. І там нещодавно мені хлопці писали, що вони теж пішли. Це Марко Андрущак, якщо я правильно написав.
М.
І зараз, зараз, зараз. Боже. З-, якраз з, з групи JavaScript, зараз я скажу. Там, де вони переписувались про React Native. Коротше, якраз два хлопці. Ну, вони місяць тому пішли. Ну, якраз можна їм, як то кажуть, привіт передати. В загальному, скільки ти в тебе на даному етапі вже часу роботи там?
Е, я з березня місяця.
Тобто чотири місяці. Все вдається, все добре.
Ну, зараз трошки важко відповісти на це питання, а до того та. До того та. Просто зараз е, в замовника кошти закінчились. Я зараз на...
Ну, це, це нормальна ситуація, вони всіх рано чи пізно, як то кажуть, закінчуються, на жаль.
Та, та, зараз я на двох е, інших проектах, то там зараз не дуже виходить. Я ж поки вникаю в ті два проекти.
Підкажи мені таку штуку, а, якби сам по собі курс. По-любому були якісь негативні моменти. По-, поділися, як то кажуть, негативом.
Негативу.
Ну, були якісь моменти, які, наприклад, найбільше за все не сподобались там. А, ментор не... Та я навіть не знаю. Мені важко сказати.
Е, важко, бо воно так перемішалося, <laughs> бо проходив не один раз просто.
Так, так.
Е, ну, самий перший раз, то просто, ну, тут більше моя вина, бо я зважав на людей, і там багато було тоді прошарених, я так розумію, які поприходили з Java, C-Sharp, І я на їх фоні думав, що, ну, що то всі так мають знати. <laughs> Ось.
І вони ще, напевно, бігли вперед в чаті, і було враження, коли ти читаєш, що ти вже щось пропустив, хоча ти насправді ще нічого не пропустив.
Е, та. Та, та. Тобто це більше було психологічно саме така накрутка. Ось. А вже, наприклад, якщо взяти оцей останній раз, то там навпаки, коли був модуль по реакту, коли Віталік,
То я вже був тим чуваком, та?
то Віталік все тоді, ну, я, просто я вже не перший раз проходив, тому, може, для мене то було. Він розказував все нормально, мені подобалось, все по пунктах, але люди тоді не встигали, і той, і той модуль React, він затягнувся там, ну, дуже довго. Я ж пам'ятаю, що ти проводив лекції для тих, хто відстає.
Та, було, б- це якраз був етап, коли війна вже почалась, і вже так всі доволі сильно плили.
Мгм.
Ну і відчували, що в групи, як то кажуть, фокус трошечки не на навчанні йде, а на, на тому, що відбувається. Як- Коротше, на тому, як всі дедосили.
Так, от це я теж пам'ятаю.
Принаймні, та. Тому, та, довелось, щоб вони, щоб їм було легше, бо, бо це насправді було важко в той період. А наразі, якби, от ти відчув, як то кажуть, ай ті на смак. Ну, хоча ще недовго, всього-навсього чотири місяці.
Так, так.
А в загальному це те, чого ти очікував е, взагалі, як то кажуть, від цієї сфери, що це от плюс-мінус так буде працювати там за комп'ютером, чи е, в компанії, чи вдома. До речі, ти на м, удальонці працюєш, чи тебе змушують ходити в офіс?
З- Змушують ходити. Хіба якщо я хворів, то я працював віддалено. А мені ще писали, ти будеш працювати? Я такий, та буду. <laughs> І все.
Коротше, не, як то кажуть, не довіряють поки що Appexoft своїм цим, ем, своїм співробітникам, хочуть, щоб вони були під наглядом.
То, ну, то, ну, можливо, можливо. В принципі, я не питав. <laughs> Ну, ну, наскільки знаю, що початкових не відпускають.
Окей, повернемось до питання стосовно того, чи, м, якби ай ті-сфера, от ти її зараз відчув, чи ти плюс-мінус так собі це все уявляв, чи щось, можливо, ти за ці чотири місяці відчув, що щось гірше, щось краще, ніж ти очікував?
Не знаю. Мгм. Не можу сказати, чи гірше, не краще, але зовсім не то, що я очікував. Це я скажу зразу. Я уявляв це все зовсім по-інакше.
А як уля- уявляв, е, м, поділись трошки. Хоча б трошки, бо мені дуже цікаво насправді.
Ну, я уявляв, що в ай ті-сфері, ще навіть до того, як іти вчитися, що там є е, тестувальники, якісь там, не знаю, аналітики, проджект-менеджери, там, от, як кажуть, скрам-мастери, купа етапів, е, там є продакшн, препродакшн, ще там щось, і там, ну, велика команда, великий там проект, початківцю явно до продакшену не дадуть.
Ну, але я, в- по суті, в перші дні роботи писав бекенд з нуля і мав доступ до продакшена. <laughs> І тіма в нас було я і один Олег, який на React Native писав, і я з замовником переписувався <laughs> безпосередньо. Так що <laughs> я не думав, що так може бути.
Ну, насправді, якби воно так відбувається завжди в якихось невеличких компаніях, тому що е, в них немає просто-напросто таких бюджетів, щоб найняти всіх тих, кого ти перелічив, як не крути.
Мгм.
Вони приходять: Юра, привіт, привітайся, це продакшн, продакшн це Юра, він буде, <laughs> він буде тебе. І все, і все починається. Як то кажуть, знайомство за- закінчилося, тепер ми тебе кидаємо на амбразуру.
Так. А ще, а ще за деплой, а що, немає девопса? Ні, <laughs> нема девопса.
Скажи, і о, Боже, добре, що Віталь провів е, лекції по докеру, та, ху- ху- що хоча
А я завдяки так і задеплою <laughs> через A W S.
ну, ну і чудово, як то кажуть. Скажи е, таку штуку. Е, от ти м, якраз таки людина, яка нещодавно є і працевлаштовувалась. Чи на твою точку зору потрібно було б щось в нашу програму або на курси додати, якісь модулі, якісь теми, м, ну, коротше, щось ось таке.
Мгм. Е, в принципі, так. Якщо взяти, якщо сугубо людина пішла на бекенд, то дійсно можна взяти, наприклад, що менше забивати голову, наприклад, підкласти там Angular і додати якоїсь там додаткової інформації, більше працювати, е, попробувати дві бази, і реляційні, і нереляційні.
А так ти пов- повинен був вчити MySQL і Mongo і з ними ще й працювати, якби на секунду.
Тобто, та, та, але я маю на увазі, що модуль, е, наприклад, як Орест тоді на TypeORM у нас показував е, з MySQL. Е, Наталя тоді як по Nest, е, по Nest точка J S вела модуль, то Prism показала, і це чудово.
Склалася.
А по, наприклад, Mongoose, якщо я не помиляюсь, то показував Вітя, Вітя, та, але Вітя показував е, на інакшому, на інакшому цьому, на попередньому курсі.
Ві- Віктор повинен сказати.
На останньому.
Ага, я зрозумів, що ти маєш на увазі.
Так, так, тобто, щоб в одному зібрати, в одному курсі, щоб і Mongoose люди пощупали, і, наприклад, і TypeORM пощупали, і то, і то.
Ну, як то кажуть, лизнули і, в- і, і зрозуміли, що їм більше до вподоби.
Так, так, так. Або не лякалися. Бо буває, що вчили Mongoose, от е, багато в нас приходить на фірму на співбесіду, вони всі тільки з Mongo, щось спитаєш за MySQL чи Postgres, хоча б щось банальне.
Угу.
Вони кажуть, ні, я навіть не хочу нічого е, відповідати, чомусь не знаю. Е, Бояться навіть братися, не розумію чому.
Кажу,
І от на цьому етапі я радію кожного разу, коли, е, чую таку штуку, тому що, знаєш, коли я розумію, що для чого ми даємо від себе всі ці штуки, от це під-, це підтвердження.
та, та.
Просто.
Тобто людина думає, що Node.js чомусь тільки Express, ще й JavaScript без TypeScript. А зараз всі проекти на TypeScript, <laughs> ну це, це хіб-, маленький шанс, що дадуть якийсь старий проект на JavaScript.
Ну да.
А якщо дадуть, то, напевно, ти його на TypeScript перепишеш. Ще й на Nest.js. Тому...
Скажи таку штуку, а, просто я завжди впираю за те, що модуль по ейч ті ем ел, він нафіг не потрібна штука. Ну, якби постійно і, і поточним групам, які навчаються, я завжди їм про це розповідаю, і кожного разу їм кажу, ви повинні зрозуміти, я вас ейч ті ем ел і сі ес ес вчу через одну єдину причину. Через те, що в усіх інших все починається з цього модуля, і якщо в мене його не буде, то ви просто не підете до мене, тому що будете вважати, що все, моя програма неповноцінна і так далі.
Мгм.
А сам по собі, якби ейч ті ем ел, він вам нафіг не потрібний, тому що його можна було б за два-три дні, е, зі знанням вже на той момент JavaScript і тим паче чогось більшого, як то кажуть, опанувати самостійно.
Мгм.
І що вам потрібно всього-навсього сім блоків. Ну там, умовно, діви, параграфи, е, м, ашки, е, що там ще, ю ел-ки з ліжками, ю ел-ки з ліжками, ну да, сім блоків, все, можна все, все зробити. Як то кажуть, підтвердь чи спростуй, або вискажи свою думку стосовно цього моменту.
Ну, як людина, яка, наприклад, про ай ті нічого не знає, шукає курси, щоб розпочати своє, то, звичайно, він подивиться, ой, немає ейч ті ем ел, то, то ж він всюди є, ну як немає ейч ті ем ел?
Ти що, марафони, е, різні кон-, контори марафони ганяють по ейч ті ем ел, а тут його нема в програмі. Що то за, що то за курси?
Так, так. Але в загальному дійсно не треба багато лекцій потім. Так чисто можна дві...
Дізнатись, познайомитись, лизнути і, і, і дякуємо.
Та. І потім з тим вже реально стикнутись вже на якомусь реакті.
Абсолютно вірно. От і я всім кажу, коротше, хто нас дивиться зараз, то знайте, що це не просто так, коли я...
Ну, зубрити то точно не треба ейч ті ем ел і сі ес ес.
От, от це ти чітко сказав, зубрити не треба, абсолютно вірно. Окей, е, в мене до тебе, як то кажуть, питання закінчились. Да і, в принципі, двадцять друга година вечора. Вартує йти відпочивати. Дуже дякую тобі, що приділив, е, час. Як то кажуть, помашемо ручкою всім нашим глядачам. Там у нас вже чотири тисячі. Тому, е, як то кажуть, популярність наша росте, принаймні в Ютубі. А ми з вами прощаємося, я тут вік-, виключаю відеозапис, а ми з Юрою ще будемо спілкуватись. Всім па-па.
І па-па.